Вітаю, знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Сутичка у парламенті. Ляшко прогнав регіонала Олійника з Ради. Сепаратизм не пройде. Самооборона Бердянська готова до прийому диверсантів. Море відміняється. Українці не хочуть відпочивати в Криму. У Краматорську вночі було чутно постріли. Мешканці повідомляли про обстріл з боку села Сергіївка та на автотрасі. За непідтвердженою інформацією, у селі з'явилися люди у військовій формі, а у районі блокпосту, встановленого сепаратистами, сталася пожежа. Російські військові вже не ховаються. Вночі біля Дружківки Донецької області екстремісти та російський спецназ блокували колону українських силовиків. 16 військових були оточені півсотнею екстремістів, серед яких росіяни вже не ховаються.
Їхній підрозділ очолював російський офіцер, відомий Ігор Стрілков, який представився полковником військової служби Російської Федерації зі спецгрупи «Крим». Інші військовослужбовці спецназу також прямо заявляли, що належать до Збройних сил Росії.
Терористи на Донбасі утримують у полоні чотирьох заручників. Бойовики протягом минулих двох діб захопили в полон щонайменше чотирьох осіб. Серед зниклих є журналіст, депутат міськради і співробітник центру радіочастот. Також зник син місцевого громадського діяча. Невідомі використовують під час нападу бронетранспортер і зброю. Вантаж військового призначення. В потязі на Запоріжжі прикордонники знайшли патрони та гільзи, а в автобусі на Одещині знайшли гранати. Прикордонники спільно з працівниками МВС вантаж військового призначення вилучили. Наразі проводяться оперативні заходи. У Бердянську на Запоріжжі оголосили повну мобілізацію через атаку терористів. Відповідна інформація надійшла до самооборони вчора одразу з кількох джерел. За попередніми даними, частина найманців вже заїхала в курортне місто, інші можуть прориватися з Маріупольського напрямку. Наразі всі під'їзди у курортне місто перекриті блокпостами. Там чергують посилені наряди ДАІ та місцевої самооборони. Громадяни взяли під охорону всі стратегічні об'єкти, зокрема мерію, міліцію та військкомат.
Врегулювання ситуації в Україні повинно бути здійснене самими українцями. Такий основний меседж заяви, прийнятої за підсумками чотирьохсторонньої зустрічі між Росією, США, ЄС та Україною у Женеві. Переговори тривали більше 7 годин. Зокрема, йшлося про необхідність припинення будь-яких проявів насильства, погроз та провокаційних дій, роззброєння всіх незаконних збройних формувань та звільнення захоплених бойовиками будівель. Також Женевська конференція задекларувала амністію всім учасникам протестів і тим, хто добровільно складе зброю, за виключенням винуватців у тяжких злочинах. Учасниками перемовин було схвалено і проведення конституційної реформи в Україні та підтримано діяльність в нашій державі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ.
Ми закликаємо цю місію відігравати лідируючу роль у тому, щоб сприяти самим українцям, владі в Києві та місцевим громадам в регіонах реалізовувати згадані заходи з деескалації ситуації. Ми будемо підтримувати роботу цієї місії з налагодження діалогу між сторонами.
Після Женевської конференції в Україні відбулося термінове засідання уряду. На 10-ту вечора вчора Арсеній Яценюк зібрав урядовців, аби повідомити результати перемовин в Європі. Прем'єр розповів, що протягом останнього дня члени української делегації йому телефоном повідомляли про перебіг переговорів. Він переповів усі подробиці і ще раз нагадав, якщо Росія не виконає цих домовленостей, Захід пообіцяв перейти до наступного етапу санкцій, які потужно вдарять по економіці Російської Федерації.
Росія була змушена засудити екстремізм і підписатись під тим, щоб всі бандформування були невідкладно роззброєні і вийшли з приміщень. Виходьте, ваш час закінчився. Ми взяли на себе зобов'язання амністувати тих мирних протестувальників, які вийдуть з приміщень, які залишать зброю, і такі особи не будуть переслідуватися, окрім тих, які вчинили тяжкі злочини. Це в першу чергу вбивство.
Україна та інші країни Східного партнерства мають європейську перспективу і можуть подавати заявки на членство у Європейському Союзі в разі дотримання ними принципів демократії. Про це йдеться в резолюції Європарламенту, яка має назву «Тиск Росії на країни Східного партнерства і дестабілізація Східної України». Законодавчий орган Євросоюзу підкреслив, що угоди про асоціацію між Україною та іншими країнами Східного партнерства не є кінцевим пунктом у їх відносинах з ЄС. Тому Україна, Грузія, Молдова та інші європейські держави можуть подавати заявки про прийом у члени ЄС за умов поваги до основних прав і свобод людини, а також гарантування верховенства права.
Ляшко прогнав регіонала Олійника із Ради. Перед початком сесійного засідання в парламенті сталася суперечка між нардепами. На засіданні прийшов регіонал Володимир Олійник. Побачивши його, нардеп Олег Ляшко підійшов до секції регіоналів і почав кричати, щоб Олійник вийшов із зали. Ляшка оточили два десятки свободівців та депутати від «Батьківщини». У свою чергу регіонали, зокрема Михайло Чечетов, вмовляли Ляшка заспокоїтися. Але той підійшов ближче до Олійника, який сидів за колоною, і ще голосніше почав кричати, аби регіонал пішов. За 5 хвилин Олійник вийшов із сесійної зали. У кулуарах регіонал зауважив, що такою поведінкою колеги порушують його права. І яка наразі ситуація у парламенті, запитаємо у нашого кореспондента Яни Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Яно, вітаю тебе. Розкажи, що відбувається.
Ну, окрім бійки у сесійній залі, або так званої бійки, бо, як уже зараз говорять в кулуарі, то була не бійка, а так, просто не зійшлися поглядами, то сьогодні була традиційна година запитань до уряду, де виступав міністр фінансів та міністр економіки. Два міністри виступали економічні. Зокрема, вони говорили про мільярдні борги України, мільярдні суми, які проходили в тіньовій економіці, говорили про можливе зростання ВВП наприкінці року. Потім після двох виступів було півгодини усних запитань народних депутатів. Зокрема, говорили про Женевські домовленості. Дуже радикально виступав Ляшко. Він не побачив у Женевській заяві, підписаної 100 країнами, зокрема про ситуацію стосовно Криму, тобто там фактично не прописані жодні тези стосовно українського півострова і його анексії Росією. Година запитань до уряду закінчилася вчасно. Ну, зокрема, хочу сказати, що питали фінансових міністрів і прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, то він якби відповів вичерпно на всі запитання. Потім уже в кулуарах ми запитали, деякі схвалюють, як опозиція, так і більшість, деякі категорично проти Женевських домовленостей і вважають, що вони нічого не варті. Думки досить різні. Зараз у сесійній залі перерва півгодини і поки що це все. Лано.
Дякую, Яно. Нагадаю, кореспондент Яна Курченко спеціально для соціальної країни з будівлі парламенту. А ми продовжуємо. Україна звернулася до міжнародного трибуналу у справі про вбивство на Майдані Незалежності. Секретар Міжнародного кримінального суду Отримав від уряду України заяву. В ній йдеться про визнання його юрисдикції щодо злочинів, які, як стверджується, були вчинені в період масових протестів в Україні. Заяву було подано у відповідності зі статтею Римського статуту міжнародного договору. Прокурор повинен буде вирішити, чи є надана інформація достатньою для порушення справи, і звернутися з відповідним проханням до суддів. Компетенція Міжнародного кримінального суду поширюється на найбільш тяжкі міжнародні злочини. Кінофільм «Майдан» покажуть на Каннському кінофестивалі. Документальна картина Сергія Лозниці поки що не завершена, але режисер пообіцяв, що вона буде готова до початку фестивалю. Стрічку покажуть поза конкурсом. Я ж нагадаю, що церемонія відкриття 67-го Каннського кінофестивалю відбудеться 14 травня і триватиме кінозахід до 25 травня. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.